І зараз, дорогі друзі, фінальний поєдинок у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів. В червоному е, трико представник е, Харківщини Єгор Тарасенко, і він змагається проти борця з Полтавщини Вадима Матроса. Обидва борця є кандидатами в майстри спорту. Матросу, щоправда, шістнадцять на рік молодшим за нього є Тарасенко, який тренується, представляє Д Ю С Ш дев'ять, тренується під керівництвом батька. Перші секунди. Ну що, зараз рівний початок. Спокійно намагаються знайти борці захват. Шукають позицію для атаки. У Матроса є досвід, ми вже знаємо цього борця, він був учасником багатьох фіналів. Ще раз дякуємо черкащанам за організацію цього чемпіонату України. В Черкасах люблять боротьбу. Дякуємо виконавчому директору Федерації Анатолію Романовичу Самосі, звісно, президенту Федерації греко-римської боротьби України Олегу Сазонову, всім тренерам, колективу тренерів Черкащини, респект президенту Федерації греко-римської боротьби Черкаської області Григорію Петровичу Душейку, родині Лисунів, ну і всім, хто долучився до проведення цих змагань. Як завжди, все на рівні, з любов'ю. Гарно. нуль один, нуль один, сорок п'ять секунд до закінчення першого періоду. Поступається зараз, як ми бачимо, Тарасенко. Тарасенко поступається в один бал. Це, звісно, ні про що, але тут, в цьому форматі, два, коли по дві хвилини триває, тривають періоди, треба все робити вчасно, швидко і оперативно. Не можна зволікати, надіятися на те, що вдасться щось виправити. Функціонально Тарасенко підготовлений дуже відмінно, як ми бачимо, він підтискає, він іде вперед. Зараз намагається Матрос забрати руку. Сергій Бусько йому секундує. Ось зараз пішов Матрос вперед. І тут два бали, так? Проходить атака, і Матрос збільшує розрив. Буквально на заключних секундах першого періоду. Бал, як я розумію, зараховано Матросу за цю дію на краю килима. І рахунок нуль два на користь борця з Кременчуга, який представляє спортивний ліцей імені Івана Піддубного.
Хороший, хороший е, період, рівна боротьба, по суті, рівна боротьба. Цікаво, чи зможе зараз е, виправити, переломити хід поєдинку. Ми зараз це побачимо. Єгор Тарасенко. Є потенціал, хороший зріст, є сила, є дух у цього борця, безумовно. Він старається, він йде вперед. Ну і Вадим Матрос, хлопець також, який буде боротися до кінця, буде намагатися утримати і збільшити розрив. Поєдинок за звання чемпіона у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Як важливо знайти захват і зробити дію. Потрібен прийом, не відступати. Ні в якому разі Тарасенку не можна зараз відступати і віддавати ініціативу. Він поступається, навпаки, йому слід іти вперед, зробити все, щоб змусити Матроса помилятися. Але Матрос, бачимо, центр контролює і знову тут вже на краю шукає слушної нагоди для того, щоб знову здобути оцінку і збільшити розрив. Ну, бачите, те, те, та позиція, яка, що, що весь час відступає, ще бал, і вже, бачимо, хапається за обличчя Єгор Тарасенко. Харків'янин розуміє, що цей бал не, на, не потрібно йому дарувати цей бал, по суті, Матросу. І Матрос шукає захват. Тепер можна в партері ще зробити дію, чи вдасться йому це зробити. Ми не з... Ох, як легко проходить накат у виконанні Вадима Матроса. І ще накат на краю нуль сім. Впевнено бачимо, що Матрос працює в партері. Чомусь Тарасенко не стоїть, ну над цим важливо працювати. Важливо, дуже важливо, партер має величезне значення сьогодні, коли в стійці боротьба є більш-менш рівною. Таких активних дій ми не бачили з боку борців. Але ж і партер має значення. За рахунок партеру зараз борець з Кременчуга впевнено збільшує розрив тридцять секунд до, до закінчення, трохи більше, але ж нічого не встигає зробити борець із Харкова. Як важливо робити дії, дії і в стійці, і в партері, працювати не тільки над технікою, а й над захистом, над силою. Боротьба взагалі це універсальний спорт, і ми завжди про це наголошуємо. Боротьба виховує сильних, всебічно розвинутих, мудрих, красивих, симпатичних і привітних борців, хлопців, гордість України. Тому треба боротися, боротися, немає дрібниць в боротьбі. На, на, от зараз заходить в хрест, розуміє, а ну, спробуй, Єгор, кидок! Молодець, хороша спроба, захват розірвався, не проходить на заключних секундах цей кидок прогином у виконанні Єгора Тарасенко, але дякуємо Єгорчику за цю спробу наприкінці. Є над чим працювати. Вітаємо Вадима Матроса, який стає чемпіоном Здається, час вичерпався, але борці знову були готові продовжити боротьбу, поступатися, звісно, Єгору не хочеться, але ми вітаємо Вадима Матроса, вітаємо його наставників Сергія Буська, Гвалію з успішним виступом і в Черкасах перемогою на цьому чемпіонаті. Є над чим працювати нашим хлопцям, але це юнаки, яким по шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять навіть років, і вони ще ростуть, вони ще формуються. Безумовно, приємно, коли от легко проходить цей накат, фактично накат з захватом за груди у виконанні Матроса, ще один накат на краю. Чудова робота. Браво, так тримати.